Здоровенький був.
Привіт.
Ти чого такий сумний?
Та посівна скоро, а насіння нормального купити не можу. Минулого року он півврожаю не зійшло.
Тю, так замовляй онлайн на Гектар крапка U A. Там і насіння, і засоби захисту, і добрива. Все в одному місці і якість на найвищому рівні.
А ну я гляну, що це за Гектар крапка U A.
Магазин «Гектар» – це надійний партнер кожного фермера. Тут є посівний матеріал, добрива та засоби захисту рослин від провідних виробників. «Гектар» – це виключно сертифікований товар із гарантією та надшвидка доставка.
Слухай, а у мене комбайн зламався. Може, в них і запчастини є.
Ха. На Гектар крапка U A є все. «Гектар» – фермерський онлайн